Так, ось, друзі, починаємо знімати бузок. Ой, запах неймовірний, приємний бузок. Ось така краса. Погуляємо. Дуже давно я тут не була. Років 40 тому, мабуть, може 35, точно не скажу. Але подивимось, трошечки погуляємо. Довго я не буду гуляти. Ой, ось такі гарні. Так, добре, йдемо далі. Ой, щас. Ой, як пахне запах. Ой, яка краса, краса, краса. Добре, що зараз небагато людей, дуже мало, слава Богу. Трохи є, але Ой, люди, дивіться, які гарні кущі. Зараз у самому розквіті. Ой, пахне як. Пахне, дуже-дуже пахне. Ой. Ось така доріжка, прямо вся в бузку. Добре, що зараз людей нема, так гарно знімати. Я раненько приїхала, хоча вже десь біля 11 години ранку. Але сьогодні п'ятниця у нас, 9 травня, до речі. Колись ми святкували День перемоги 9 травня. Це таке було свято. День перемоги над фашизмом. Ось. Ну, зараз наче 8-го вже святкуємо, але так, прямо не хочеться звідси йти. Але трошки ще пройду до кінця цієї алеї. О, ось тут іще эти, ой, деревовидні піони. Ще ось тут. О, яка краса, краса. Ой. Ось, друзі, дивіться, яка краса. Ще якраз я попала. Піони вже, правда, відцвітають, а бузок ще цвіте. Дайте ближче тут оці піони. Ой, ось, яка краса. Ой, такі крапельки гарні. Ось, дивіться. Це я так ще і для себе знімаю. Насолоджуватись цією красою, запахами. Ой, божечки. Так, тут такий великий кущ.
Не знаю, як там воно буде на відео видно, але ось, а ось яка краса. Ось цей деревовидний піон. Такий гарний. А там ще бузок. Так, ой. Як його тут багато, слава Богу, що хтось колись насадив тут цей бузок. Ось, друзі, яка краса. Так, йдемо далі. Я вже десь так, щоб хвилин 10 відео було. Так, ось які цілі дерева бузку. Сьогодні не жарко так. І якраз добре, невеличкий вітерець. Дуже приємна погода. Так, там якась алейка ще туди пішла. Так. Ось туди я не піду, звичайно.
Ну да, я зрозуміла. То, в принципі, він, якщо що, то 4 години теж витримати.
Самое интересное, что это.
Так. Ось тут іще піончики.
Они очень солнцелюбивые. Они очень солнцелюбивые.
Нам нужно убрать ялівці. Много поубирать.
Так, тут ще піончики вже відцвітають. Так.
Ну, добре. Краса.